Допомогти тим, кого лікарі порятувати уже не в змозі, і не лише в стаціонарі, але й на дому. В Івано-Франківську таки відкрили виїзне консультативне відділення хоспісу. Ще донедавна, поки тривали масштабні ремонти, бригаді спеціальної служби доводилося тулитися в крихітній кімнатці головного приміщення. Тепер же у їхньому розпорядженні своє, сучасне і просторе. Тут і конференц-зал для навчання лікарів, і медсестринський пост, і кабінет лікування болю.
Виїзне консультативне відділення передбачає не тільки виїзд додому, а будь-хто може прийти сюди за консультацією, ті, хто ходять, ті, хто родичі, зрештою з психологом тут попрацювати, отримати якесь лікування паліативне хронічного болю, якщо є люди, які не лежать, вони можуть сюди зайти.
Нині під опікою виїзного відділення майже три десятки дорослих, здебільшого це онкохворі, а ще п'ятеро дітей із різними смертельними діагнозами, яким необхідна паліативна допомога. Та реальна кількість тих, хто її потребує, констатують лікарі, у рази більша. Тож сподіваються, тепер зможуть врешті збільшити доступність хворих до паліативу.
Паліативна допомога вдома – це дуже важлива частина, це фактично е, більша частка всієї паліативної допомоги, яка надається таким пацієнтам. Це є найбільш ефективна в плані як е, економна, так і е, найкраща для хворого е, форма надання паліативної допомоги. Оскільки вона надається в зручних для хворого умовах, в звичному для нього місці.
На відкриття приміщення виїзного відділення завітали й громадські активісти. Вони не лише вболівали за створення так званого хоспісу на дому, але й всіляко допомагали лікарям. Нині прийшли теж не з порожніми руками.
Громада все-таки наполягла, і небайдужі люди зібралися, і все-таки ми спільними зусиллями зробили це. Ми сьогодні прийшли не з пустими руками на цю подію. Ми сьогодні принесли традиційно памперси, які необхідно для них. Ми, ми е, сьогодні все-таки ще привезли одноразові рукавиці, маски привезли.
Працюватиме щойно відкрите відділення щодня і цілодобово. Щоправда, машина вночі на виклики не виїжджатиме, лише консультації телефоном. Загалом безоплатну патронажну допомогу тут надаватимуть паліативним хворим не лише й Франківська, але й приміських сіл. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.